Капець, що ж такое? Чому ти не хочеш працювати? Фу-фу-фу, создать ключ трансляции. Так. Блін, що за бред? Бред. Не працює. Так, окей. Йдем тут.
Здорово, Вітя, здорово, почекай, почекай, бо в мене я не можу настроїти тут U R L-код. Здорово, Вітя, здорово, почекай, почекай, бо... Зараз, секунду, секунду. М. Мені тут, Вітя, пройшло обновлення, тут сьогодні я зробив, вчора зробив останню ці- ціль по монетизації, щоб там реклами, ще якісь. Це. Тепер в мене трансляція тільки з монетизацією запускається. <coughs> І тут дуже багато. Я вже два часа сижу, пробую розібратися. І ніяк не можу розібратися. Можу розібратися, капець. <coughs> Тяжко. Создать ключ трансляции. Изменить ключ трансляции. Default StreamCat R T L пользователя. Э, код.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Ростеш Юра Троуфи Єлоу Смайлен.
Ну, м- може, якісь хоч копієчки будуть, Вітя, падати за рекламу, за це там. Вже в мене вже показує копієчку цю і вже все. <laughs> Типа сьогодні мене обрадувало. А, але, блін.
Володимир Ільчак, К чотири М. Говорить. Привіт.
Привіт, привіт, привіт. Я не знаю, що тут вибрати. Тут така здорова, коротше, цей Л Б З на танчики пользовательські, рандомчик. Блі, блі, блі. World of Tank, т т т т. Капець. Не можу зрозуміти, що воно від мене хоче. Вот. Дать ключ трансляції. А, ні, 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 ні.
Флекс С шість К. Говорить. Хендпих Куейвен.
Здоров, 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 зараз я.
Буникс. Говорить.
Блять, тут.
Хендпих Куейвен.
Тут стільки настройок, оказує, на монетизацію, щоб запустити.
Флекс С шість К. Говорить. Віктор Денисюк і сім Хендпих Куейвен.
Щоб запустити першу монетизовану трансляцію.
Буникс. Говорить. Чатик Хендпих Куейвен.
У мене тут включить монетизацію для добавлення реклами, тут якісь отключить рекламу, е, начать, начать рекламную паузу.
Флекс С шість К. Говорить. Буникс Хендпих Куейвен легендар.
<coughs> Короче, щоб запустити першу трансляцію з монетизацією, треба всі нові U R L-коди, всі нові, е, повністю всі настройки треба перенастраювати. Капець. Е, тепер мені. Я не знаю, ч- ну, коротше, ну, матюкатися, напевно, можна, я думаю. Ну, не може ж таке бути.
Як це не матюкатися? Матюкатися треба. Фух ти, блін, а ну попробуй нову создать. Е...
Флекс С шість К. Говорить. В мене блок реклама став її побільше face green smiling face green smiling.
Та от, в мене вже реклама на рекламі херачить це. Ну за, ну за... Воно мені тут питає, чи ви хочете середній показник реклами, чи ви дуже хочете репак.
Бунекс. Говорить. Face green smiling.
<laughs> Зараз, пацани, секунду. На самом деле, на самом деле, ви зараз дивитеся не стрім мій, а дивитеся, е, можна сказати, як рекламу, блін, цього стріму. Як- Коротше, я не, не знаю, як вам зараз. Я по- зараз сам ще розберуся. Е, я, я, зараз, я зараз сижу в, об- в цьому, в YouTube цей, і я ще не запустив на самом деле, перезапускати буду.
Бунекс. Говорить. Продався стрімер.
Ага.
Флекс С шість К. Говорить. Ага.
Привіт, привіт.
Реалаюа Ю шість Д. Говорить.
Блін, я не можу настроїти.
Привіт всім.
А в мене зараз. А ну дивіться. Е, я зараз. Я зараз е, танчиком кручу чи ні? А ну, дивіться. Дивитись, е, ану, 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 ану. Та ні, кручу. <coughs> Блін. Тут щось там дівчинка нам пише.
Бунекс. Говорить. Не face blue smiling.
Е, ні.
Флекс С шість К. Говорить. Обміняв глядачів на чупа-чупса.
<laughs> Та ні, так це ж е, YouTube сам мені предлагає. Якщо хочете монетизувати, то типа там тирим, пирим, чи хочете включити в відео свої реклами, чи, що це, щоб були реклами, рекламувати, що і ви получали від цього якісь там копієчки. Коротше, це. М- Блін, як же ж його зробити правильно, га? Е, добре, оце я скопірую. Оце я скопірую. Копірувати.
Флекс С шість К. Говорить. Побільше став.
Е, та я вже. Я зараз спочатку поки поставив середню, а потім вже поставлю. Так, создать.
Бунекс. Говорить. Реклама заборонених сайтів Face Green Smiling.
Ні, ні, YouTube сам підбирає. Я нічого не підбираю, YouTube сам все.
Я до того. Создать ключ трансляції. Давайте, создамо. Е, тух. Е, тух. Забагато. Забагато я щось тут е, лупанув. Лупанув, да. Забагато лупанув. Оп. Е, м, так, розіграш два рази пишеться, не знаю чому. М, Новорічні коробки вже прийшли. Так. Саме головне, треба написати World of Tanks. Во... <coughs> Я що... <coughs> Зараз поставлю якісь коробочки, але я сьогодні довго грати не буду, бо я сьогодні в ночну зміну. Ночну зміну, це я. Е, так, а що ж тут? Ю R T M по умолчанию.
Віктор Денисюк і сім. Говорить.
Хуй його знає.
В мене зараз, напевно, буде мастер. Флекс Сі шість Кей.
Разрешение видео. Чтоб э, умол...
Говорить. На арті.
Частота кадра, разрешение э, определяется так автоматически. Чтобы задать эти параметры, включите установить э, флажок ниже. Так, окей. Э, так, разрешение. Разрешение четыре ка. Э, так, тринадцать тридцать на секунду. Так. Включите частоту э, кадров шістдесят кадров в секунду. Бела ж, так чого раніше цього не було всього, я не бачив. Раніше цих всіх настроєк взагалі не було. Э, так, если установить этот флажок, зрители смогут выбрать разреш... разрешение частоты кадров. Хорошо, добре. Мені не жалко. Создать. Е, Так, добре. Вам также э, можна потребується так, т, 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 т. Е, а що воно каже, що в мене тут, чтобы начать трансляцию, включить, так, скопируйте. Е, Так, е, так, скопируйте. Ну, це ще все ж робив. Давайте ще раз, блін.
А, ну конечно, без лоха и жизнь плоха, бля. Ёб твою ди- Средняя, а чё средняя? Малая. А, хуй. <clears throat> Добре. Я вас зрозумів. Ага, малу задержку я вже не можу поставити. Того, що я поставив трансляцію.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Дірка А Н М Face Orange Raised Eyebrow.
Ну капець, в мене показує зараз якась реклама, блядь, що люди стоять в магазині за хлібом. Я фігі. Так, е, копіруйте так.
Flex C шість K. Говорить. Ну і добре.
Блін, ну. Ну фіг я знаю. Ну, коротше, про, зараз попробую. Блін, от в O B S йде, а на Ютубі, на Ютубі в мене показує, що це. Е... Ого-го, а що, що, що? Ага. Так, е, транс... Вывод. Трансляция.
Бафай підкреслення Україн.
Э, так, добавьте, добавьте пользователя настроения.
Говорить.
Эти настройки нельзя изменить во время трансляции. Е, так, я зараз на секунду виключу трансляцію, зараз запущу, я введу новий U R L-код. Так.